В багажник моей машины они положили две спортивные сумки, в которых находились взрывчатые вещества, детонаторы и пульты.
Вибухова хвиля, вона котиться Україною. Одеса, Харків, Київ, не кажучи вже про безпосередню зону АТО. Водночас теракту, який бойовики планували влаштувати в Артемівську на місцевій соляній шахті, одному із найбільших складів стрілецької зброї, українським контррозвідникам вдалося запобігти. Чоловіка, який ймовірно влаштував учорашній підрив на одеській залізниці, слідчі знайшли неживим. Найважливіші інформаційні прояви 25 грудня до вашої уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Граната для народних обранців.
Була застосована, ймовірно, бойова граната F1.
Просто біля ніг депутатів Верховної Ради вибухнула, припускають експерти, оборонна лимонка. Реактивна артилерія бойовиків знову нищить Україну. Гради падали та розривалися нині у Майорську та житлових кварталах Горлівки. Правоохоронне прання кадрове.
Мы будем менять принцип набора кадров.
Заступник міністра внутрішніх справ пообіцяла, що українська міліція стане новою. Перешкоди, запевнила, руйнуватимуть без жалю. Тристоронні консультації у Мінську щодо врегулювання ситуації на сході України можуть продовжити вже завтра. Про це повідомляють джерела спецкору в українській делегації. Напередодні зустріч тривала близько 5 годин і закінчилася без принаймні оголошених широкому загалу результатів. За словами наших джерел, бойовики намагалися переглянути попередні домовленості. Україна ж наполягає саме на виконанні угод, досягнутих у Мінську на початку осені. Втім, офіційних коментарів станом на цю мить не пролунало жодного. Водночас у ОБСЄ заявили, що про спільне патрулювання на Сході сторонам домовитися не вдалося. Посланці Москви наполягають на присутності у складі патрулів бойовиків самопроголошених ЛНР та ДНР. Присутність власних військових у складі спільних патрулів Росія готова розглядати лише після офіційного запрошення від України. Київ вимагає участі у патрулюванні міжнародних спостерігачів ОБСЄ, а патрулювання Україна вважає можливим тільки після припинення насилля у зоні конфлікту. В українському ж генштабі надвечір вкотре підкреслили, що власну важку артилерію Україна зможе відвести від лінії дотику лише у разі цілковитого припинення вогню з боку проросійських найманців.
Новий потужний вибух пролунав у Харкові. Темною порою прогриміло у самому центрі мегаполіса. Невідомі підклали вибухівку під салон меблів, господар якого один з волонтерів, що допомагають українському війську. Серед людей потерпілих нібито немає. Натомість вибухом зруйнувало стіну будівлі та повибивало шибки. Не встояли вікна перед вибуховою хвилею і у найближчих прилеглих будинках. За тривогою здійняли рятувальників та працівників газової служби. Проте власники салону меблів упевнені, газ тут ні до чого, і припускають, що це була помста за вчорашній протест активістів перед мерією. Волонтери підозрюють, що до вибуху можуть бути причетні місцеві можновладці. Трохи раніше у Фейсбуці народний депутат Антон Геращенко написав, що вибух у Харкові кваліфікуватимуть як теракт, спрямований на дестабілізацію ситуації в Україні. Утім, харківська міліція кримінальне провадження розпочала лише за статтею «Умисне пошкодження майна». Парубію просто пощастило. У центрі Києва першого заступника голови Верховної Ради ледь не підірвали гранатою. Вибуховий пристрій здетонував усього за кілька метрів від депутата. Коли ж нападник кинувся тікати, поцілив другою гранатою вже у міліціонера. Зараз правоохоронець у лікарні, а зловмисника так і не знайшли. Чи був це спланований замах на колишнього коменданта Майдану, чи звичайне хуліганство, Іван Гребенюк дізнавався.
Це вже сьогодні він усміхається, хоча вночі йому було зовсім не до сміху. Чи був це замах? Перший віцеспікер достеменно не знає, сподівається на розслідування.
Ну, не можемо мати твердої, скажімо, якоїсь оцінки. Скажімо, коли був секретарем РНБО, то мені раза три приходило в довідках наших розвідданих, що на Парубія готується замах, це було раза три. Зараз я і не маю доступу до такої інформації, тому мати якусь версію або спеціальне бачення з того приводу я не маю.
Усе сталося біля готелю «Київ». Це через дорогу від Ради. Андрій Парубій зустрічався з кількома сотниками із самооборони. У цей момент молодик, як згадує високопосадовець, весь у чорному і спортивної статури, спочатку пройшов повз, а за метрів 7 спинився і жбурнув під ноги гранату.
Вона буквально між нами прокотилась і, перекотившись під нас, вона впала за бордюр під машину і пролунав вибух. Я так і не знаю, якого типу була ця граната. Три машини пошкоджені, розірвані бампери.
З цих пошкоджених автівок та розбитих вікон можна лише уявити силу вибуху. Володимир – власник однієї з понівечених автівок.
Я зашел в гостиницу буквально за несколько минут до того, как это произошло. Поэтому, слава богу, что не видел.
Тієї ж ночі вибух був не один. Другу гранату молодик жбурнув вже у міліціонера, коли кинувся навтьоки.
Працівники міліції переслідували його. Він кинув також в ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований.
Проводяться заходи по встановленню особи та затриманню останнього.
Поки що невідомо, чи зафіксувала нападника камера спостереження готелю. Експерти ж вибухотехніки мають перші висновки щодо типу вибухівок. Перша світлошумова, друга бойова.
Була застосована, ймовірно, бойова граната F1. Радіус ураження до 200 метрів.
На інцидент відреагували і в Раді національної безпеки та оборони. Зокрема, Олександр Турчинов, поєднуючи цей випадок з численними терактами в інших регіонах, назвав це спробою агресора перенести війну до мирних областей. Турчинов пообіцяв значно скоротити кількість і посилити контроль пропускних пунктів на оборонних рубежах. Інцидент же у Києві правоохоронці поки що кваліфікують як хуліганство. Не позначилася нічна пригода і на роботі Ради. Охорони не посилювали, усі працюють у звичному режимі. Іван Гребенюк, Маргарита Ситник, Ірина Павлинок, Вадим Литвин та Артем Багров. Спецкор 2+2.
Без підозрюваного під Одесою на узбіччі дороги сьогодні вранці знайшли мертвим чоловіка, який, припускають слідчі, був причетний до вчорашнього вибуху на тамтешній залізниці. З характеру травм міліція зробила попередній висновок, що чоловіка збила машина. 55-річний громадянин Придністровської республіки протягом двох останніх тижнів мешкав в орендованій квартирі у Біляївському районі Одещини. Під час обшуку в його оселі оперативники знайшли цілий арсенал зброї та вибухових пристроїв. Силовики не приховують, що смерть підозрюваного ускладнить подальше розслідування теракту. Водночас говорити про те, що підозрюваного вбили, однозначно слідчі не готові. Міліція зараз перевіряє зв'язки чоловіка, сподіваючись вийти на слід усієї диверсійної групи. Також перевіряють причетність 55-річного чоловіка до інших вибухів, які пролунали в Одесі від початку осені.
По тем элементам, которые найдены во время обыска, и те элементы, которые эксперты нашли и изъяли на месте взрыва на полотне в заставе 1, на железнодорожном полотне, элементы, будем говорить, идентичные и там, и здесь. Ведется работа для того, чтобы проверить на причастность его к остальным взрывам.
Смерть під час режиму тиші на Донеччині. Боєць Нацгвардії підірвався на фугасі. Його товариш зазнав тяжких поранень. Проти українських військових бойовики знову почали активно застосовувати і ствольну, і реактивну артилерію. Водночас просто на українських позиціях у селищі Піски нині були помічені російські офіцери. Костянтин Павлов знає, що вони там забули.
Терористи обстрілюють зі ствольної артилерії, мінометів і градів Горлівку та Майорськ на Донеччині. Вночі зі стрілецької зброї вели вогонь по станиці Луганській та двічі по Донецькому аеропорту. На фугасі направленої дії біля селища Оріхове підірвався солдат Петро Андруник з Тернопільщини. Ще один військовослужбовець важко поранений. За даними групи «Інформаційний спротив», у районі селища Спартак неподалік аеропорту помічені російські десантники. А в Пісках по українській території розгулюють офіцери у формі російських збройних сил. У РНБО кажуть, це заради миру.
Дійсно, є Робота, вона ведеться не публічно. Це якраз процес щодо контролю лінії розмежування, і саме завдяки роботі цих наших офіцерів і представників іншої країни, в тому числі і представників ОБСЄ, допомагає нам режим тиші наближати його до ідеального показника.
Контррозвідка СБУ затримала диверсійну групу, яка збиралася підірвати один з найбільших в Україні складів стрілецької зброї в шахті на території Артемівського району Донеччини. Від бойовиків так званої ДНР вони отримали 45 кілограмів вибухівки, міни, детонатори.
В багажник моей машины они положили две спортивные сумки, в которых находились взрывчатые вещества, детонаторы и пульты. Эти взрывчатые вещества должны были быть использованы для террористического акта на территории Артемовского района по команде Безлера.
Тим часом бандформування на Донбасі вже відчувають брак бійців. За даними прес-центру антитерористичної операції, бойовики намагаються поповнити свої лави за рахунок мобілізації місцевих підлітків віком від 16 до 18 років. Костянтин Павлов, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.
Їм від 18 до 30, і вони ледь не щотижня затримують диверсійні групи і майже кожного дня чекають на артилерійський обстріл. Оборону на найближчій позиції від Маріуполя нині тримають бійці полку «Азов». Більшість з них – справжні футбольні ультраси. Як колишні суперники об'єдналися заради мирного та суверенного українського майбутнього, Мар'яна Бухан розповість.
Они уже в Широкино. До Широкина отсюда ням-ням-ням. Ну, может, <laughs> километров за 10. Там российская армия стоит.
Да. Ну, там постреляли чуть-чуть. Ну, молодые памперсы поменяли, нормально.
Через постійний вітер цей блокпост називають холодильником. На найближчій позиції до Маріуполя хлопці стоять вже 2 місяці.
Что, лазят по зеленочке там, что, ну стреляют с артиллерии потихонечку.
Ще восени через це місце розвідники бойовиків спокійно проходили у Маріуполь. Тоді азовці і вирішили взяти позицію під власний контроль. Вирили окопи в кілька кілометрів, збудували бліндажі і тепер кілька разів на тиждень затримують тут сили противника.
Диверсанты бегают здесь как зайцы. Постоянно.
Мы видим, как они вот пробегают перед нами. Ловим нам, вот всем здесь, этим парням, которые здесь стоят, нам нужна только победа. Только победа. Нам, ну, не надо перемирия. Нам нужна победа.
Саме заради перемоги тут і 18-річний Крама, і 20-річний Чечен. Ще рік тому ці хлопці могли бути ворогами один одному. Адже Крама – футбольний фанат харківського «Металіста», а Чечен – ультрас львівських «Карпат».
Никто не знал, что так судьба сведет. Ну.
Ультрасов полку «Азов» приблизно половина бійців. Хлопці зізнаються, раніше і уявити не могли, що будуть зі своїми футбольними противниками спати поряд і їсти чи не з однієї тарілки.
А так мы побираемся с миру по нитке, что Бог послал ты ему. Сегодня солями, а завтра, может, ничего.
А завтра что поймаем?
Да.
Може, сепаратиста з'їмо.
Нині тут, у холодильнику, відносно спокійно. Стріляють в основному зі стрілецької зброї і неприцільно. Від важкої артилерії тут лише спогади. Цей снаряд урагану, який міг рознести все в радіусі 3 кілометрів, не розірвався.
Вот здесь есть надпись для Путина.
На Москву, Путин.
Ну, не буду говорить.
Привет.
Ну, первую неделю страшно. Все нормально.
Жить хотим в свободной Украине. Зачем нам нужна Новороссия?
Поки Крама з Чеченом показували нерозірваний снаряд, в кількох кілометрах в буферній зоні бійці помітили рух противника.
По краю зеленочки выведите, чтобы они не прям по дороге шли.
Снайпера работают. Недавно здесь нашему просто ногу прострелили. Парни выгружались, меняли.
І тут же в небі з'явилися два ворожих безпілотника, але бійці їх не чіпають, просто йдуть у бліндаж відпочивати.
Я на парах должен быть.
Моя мама расстроена очень.
Когда 18 лет. Родила.
Когда я в 17 лет ушел на войну. Ну, сейчас уже 18, сейчас уже, конечно, чувствую себя более таким взрослым.
Згадки про мам – найболючіша тема тут, адже на службі в Азові дуже багато тих, хто воювати пішов, лише закінчивши школу.
Я вообще хотел с самого начала идти, но мама, то есть, не разрешала. Паспорт забрала.
Родители только узнали месяц назад, что я здесь.
И что сказали?
Ну, в шоке немного были.
І додому ці хлопці поки не збираються.
Мы пока не зайдем в Донецк с флагом Украины, не будем там танцевать, то есть мы домой не вернемся.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Олександр Лобок. Спецкор 2+,2.
Кілометри заплутаних підземних ходів, вогневі гнізда, окопи по всьому периметрові. Це праця українських воїнів на передовій. Час режиму бодай відносної тиші бійці не втрачають даремно. Раніше стратегічні висоти, які тримають хлопці зі 101-ї бригади, обстрілювали ледь не щодня та ще й з двох боків. Останніми днями стало тихіше, і бійці взялися облаштовувати свої підземні помешкання. З передової на Донеччині Олександр Загородний.
Херсонська цибуля, каховська вода, мука із Павлограда, м'ясо із Тернопільської області. Все це їде сюди, у Краматорськ, і далі будуть роздавати мешканцям Донецької області, нашим мешканцям, нашим громадянам.
20 вантажівок – це 326 тонн продуктів. Їх одразу розвантажують, щоб розфасувати та розвести нужденним.
А що тут, хлопці?
Мука! Який сорт?
Перший. Вищий, вищий.
Основне завдання – переслати продукти і на той бік фронту, каже уповноважена президента України Ірина Геращенко. На підконтрольній бойовиками території жахлива ситуація з продуктами.
Це не сіль і вода, яку кладуть там на дно, знаєте, так званих конвоїв, що це справді продукти харчування, які ми, як влада, хочемо передати тим людям, які її потребують. І тут просто потрібно гарантії безпеки, милосердя і якесь мінімальне почуття совісті від тих людей, які тримають сьогодні в заручниках 2 мільйони українців.
Добре, хоч ці сепаратисти не стріляють, на фронті сьогодні відносне затишшя, а тому українські військові мають час добре укріпити свої позиції.
Шановні, оцініть масштаби будівництва. Солдати тут під Дебальцевом побудували не просто підземне місто, а цілу велику китайську стіну. Час від часу сепаратисти підбираються з того ярочка і пострілюють, але все це дрібниці, кажуть солдати. Цей опорний пункт може витримати атаку цілої танкової бригади. Кілометри заплутаних підземних ходів, вогневі гнізда, окопи по всьому периметрові. Це праця вояків Київської 101-ї бригади. Вони тримають стратегічну висоту. Раніше їх обстрілювали ледь не щодня із двох боків. Останніми днями стало тихіше, і вояки взялися влаштовувати свої підземні помешкання. Це вхід до командирської землянки, передпокій і житлова кімната. Такого на фронті ми ще не бачили. Кондиціонер, мультимедійна система і навіть самовар. Усі стіни у килимах.
Які статки? Це все яка допомога, яка на волонтерів, те не потрібно.
Килими хто передав?
То волонтери перед вами просили, яка вони приїжджають, що вам потрібно?
Музику хтось привіз сам. Це честь, клас.
Так, це так.
А ну давайте звук, давайте. Це ж так, ви тут можна відпочити вас таке, так?
Ну,
Скоро новий рік, який вояки зустрінуть у своїх окопах. Кажуть, романтика. Головне, щоб снаряди на голови не падали, і вже буде свято. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Загалом 26 довгомірів з гуманітарним вантажем для мешканців тимчасово окупованих районів Донбасу вирушили ще у досвіта з Харкова. У фурах продуктові набори, крупи, овочі, рибні та м'ясні консерви, питна вода та засоби гігієни. Вантаж формували зусиллями надзвичайників з усієї України, оскільки вантажівки дістануться до окупованих міст напередодні Нового року. Полтавське лісництво завантажило одну з фур ще й соснами для лікарень та інших соціальних закладів. Гуманітарний караван супроводжують керівники комітетів Верховної Ради. Вони планують, що вже сьогодні вантажівки дістануться трьох міст Донбасу – Павлограду, Краматорська та Сєвєродонецька. Принаймні у Краматорськ вони вже доїхали. Там вміст фур перевантажуватимуть на інші транспорти, аби доправити вже безпосередньо на окуповані території. Допомогу, яку українська сторона посилала у серпні, нагадаю, бойовики у захоплені населені пункти не пропустили. Так само і нині. 100% гарантії, що вантаж дійде за призначенням, не дає ніхто.
Люди, які, знаєте, бродять з золотими хрестами на пузі, які кричать про русский мир, які насправді так багато говорять про якісь там цінності православні. Сьогодні момент істини. Чи вони допустять гуманітарний вантаж з продуктами харчування до тих людей, які це потребують?
Чи будемо відкривати вантажі? Да, дійсно будемо показувати, якщо потрібно, будемо вивантажувати і завантажити. Чи будемо залучати міжнародні організації? Обов'язково будемо. Але попередній досвід серпня місяця, коли ми залучили Червоний Хрест, але, на жаль, і також саме ніхто не ніякої відповіді і кроку назустріч не зробив.
Секретар Радбезу крутіший за віце-президента. Депутати у парламенті проголосували за розширення повноважень Ради нацбезпеки загалом та її секретаря, зокрема. Щоправда, не без скандалу. Після голосування трибуну мало не заблокували невдоволені депутати. Від сьогодні РНБО перестає бути місцем політичного заслання, але перетворюється на орган з координації та контролю. Тепер Рада нацбезпеки може не лише подавати президентові, а й сама здатна ухвалювати рішення, ліквідовувати та реорганізовувати органи виконавчої влади у сфері нацбезпеки, впливати на рішення про оголошення війни, введення воєнного або надзвичайного стану. До обов'язків секретаря РНБО, а нині це Олександр Турчинов, додали організацію роботи Ставки Верховного Головнокомандувача. Так само секретар Радбезу вноситиме на розгляд президента пропозиції щодо звільнення та призначення військового керівництва та силовиків. Опоненти заявляли, що саме призначення силовиків та контроль за протидією корупції – справи, які РНБО не стосуються. Окрім того, обурились депутати і процедурою ухвалення закону. Кажуть, частину поправок відверто проігнорували.
Грубе і кричуще порушення закону. Це очевидно, що збираються повноваження під конкретну людину, яка шантажує всіх на прізвище Турчинов і каже, що якщо не це, то я хлопну двері і не буду працювати.
Один із наших колег, який сидить поруч зі мною, видно, щоб мені допомогти, викрикував з місця: ви ще екологію туди включіть. Якщо там треба буде включити МНС, МВД, Нацгвардію, оборону, Міністерство охорони здоров'я, то це питання національної безпеки.
Львівський військовий шпиталь відмовився лікувати одного із захисників Донецького аеропорту, бійця добровольчого українського корпусу. Лікарі сказали, що медзаклад переповнений пораненими військовими і порадили одному зі славнозвісних кіборгів піти до іншої лікарні. Хлопець, який майже півроку захищав Україну і був поранений на околиці Донецька у селищі Піски, переконаний, що на подібне свавілля він точно не заслуговує.
Це, допустимо, уламки, це від танка, це від мін. Якщо залітає такий осколок десь в живіт, це вже, можна сказати, практично людина, не врятована, це вже 200-й.
У мирному житті він Денис, на війні Росомаха. На Донбас у складі добровольчого корпусу правого сектора хлопець поїхав наприкінці червня. За кілька тижнів у боях за Піски Дениса поранило.
Такою кулею калібру 7,62 з СВД, тобто пробило наскрізь, вилетіло. Мені пробило легеню там, і зламало три ребра. От, і куля вийшла. От, напевно, це і спасло.
Бійця прооперували у Красноармійську і перевели до Дніпропетровської лікарні, згодом до Львівського військового шпиталю. А вже за кілька місяців він знову повернувся на Донбас. Тоді правий сектор тримав оборону Донецького аеропорту.
Отут залетіла міна 120-та, тобто отут ми спали, як бачите. Дякувати Богу, ні одного осколка в нас не попало. Хоча це буквально, по суті, тут десь метра 4-5.
За кілька тижнів хлопець відчув біль у боці, рентген засвідчив, не зрослось одне ребро. Відтак Росомаха знову пішов до Львівського військового шпиталю. Цього разу бійця там не прийняли.
Немає вільних місць, це все зайнято, лікарня забита, ранених військових немає де ложити, а тут ще добровольчі батальйони, ідіть вон в другій лікарні.
Денису надали допомогу в іншій лікарні, утім хлопця обурює, чому добровольці, які воюють на передовій, не мають таких же прав, як військові. Львівський військовий шпиталь цієї історії не коментує, замість лікарів дає інтерв'ю речник військових. Він каже, медзаклад заповнений на 100%. Шпиталізувати добровольця там можуть, якщо його привезли щойно із поля бою або за скеруванням.
Людина, ну, прийшла з вулиці, їй можна надати першу допомогу. Але про те, щоб там було суцільно таке, що хто хоче, зайшов в військовий шпиталь, лікуйте мене, ну, такого не може бути по одній банальній причині, тому що з військових медиків спитають, на якій підставі та чи інша людина лікувалася.
Кіборг Росомаха не тримає зла на лікарів, радше обурюється бюрократією. Хлопець знову збирається на Донбас боронити східні кордони України.
Відбиваємося, даємо відсіч і, звичайно, не здаємося. Завжди тільки вперед.
Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2.
Побутова техніка у подарунок вимушеним переселенцям з Криму та Донбасу. Організація Об'єднаних Націй надає одноразову фінансову допомогу та гранти. Гроші не шалені, але на них цілком можна і розпочати або ж відновити власний втрачений через бойові дії бізнес, або ж просто обставити найнеобхіднішими побутовими приладами нове житло. Ганна Цапик знає, до кого ООН ставиться поблажливо.
Олег хизується щойно придбаною технікою.
Вот мне купили новый бойлер, который, ну, у меня есть бойлер, но он не рабочий. Вот. Приобрели хороший холодильник Samsung, значит, но это уже немножко поздновато, а более в раннее время вот привезли унитаз и душевую кабинку, которые уже установлены.
Чоловік приїхав із рідної Феодосії кілька місяців тому. Заощаджених грошей вистачило, аби купити невеличку дачу за містом. А от на облаштування коштів не залишилось.
Когда я понял, что мы строительство не тянем, я сел и написал просьбу о помощи всем депутатам фактически Броварского городского совета. И написал письмо, это было больше 2 месяцев назад, и нашему депутату, который курирует наш район.
Письма идут до сих пор.
Так і не дочекавшись допомоги від українських депутатів, Олег звернувся до представництва ООН. Міжнародна інституція виявилась значно щедрішою. Чоловіку виділили грант на необхідну техніку для дому.
От гранта на данный момент я получил унитаз, душевую кабинку, холодильник, электрический бойлер. В планах еще насосная станция для подачи воды, котел твердотопливный, система канализации, трубы чугунные, система водоснабжения. Я уже не помню, что-то там еще по мелочам.
З листопада ООН запровадила систему подібних грантів для усіх українських переселенців з Криму та Донбасу. Міжнародна організація виділяє одноразову допомогу в розмірі від 3 до 7 тисяч доларів.
Было распределено где-то 24 миллионов гривен, 4 тысячи семей и где-то 12 тысяч душей. На следующий год пока предварительно имеем заявление еще 22 миллионов гривен, чтобы было этим способом выделено. Снова этим четырем категориям: многодетным, одиноковым матерям, пенсионерам и инвалидам.
Аби отримати грант для облаштування помешкання або запровадження власного бізнесу, вимушеному переселенцю необхідно мати лише паспорт, довідку про тимчасове переселення та детальний бізнес-план витрат. Такі гранти вже отримали 85 вимушених переселенців. У разі, якщо біженець прохав гроші на відкриття власного бізнесу, через півроку ООН перевірятиме, чи стала профінансована справа успішною. Проте в будь-якому разі назад повертати гроші не доведеться нікому. Ганна Цапик, Сергій Щекочихін та Ігор Ткач, СПЕЦКОР 2+2.
Безкоштовна автоцивілка в Україні існує. Від сплати звільнили учасників бойових дій, інвалідів війни та інвалідів першої групи. Проте в судах виникали суперечки, хто саме має платити збитки після ДТП, якщо пільговики їхали за кермом не власного авто. Конституційний суд у суперечці поставив крапку. Люди в мантіях розтлумачили, якщо автівку було передано пільговику, приміром, на правах оренди, платити за розбиту машину має моторно-транспортне бюро. Судді переконані, питання важливе, адже учасників бойових дій в Україні з кожним днем стає дедалі більше. І своїм рішенням Конституційний суд тепер захистив права пільговиків на дорозі.
Оці три категорії громадян звільняються за цим нашим рішенням від сплати обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності в такому випадку, коли транспортний засіб їм належить не тільки на праві власності, а і на будь-якій іншій правовій підставі.
Реформі бути, і вона неминуча. Перший заступник голови МВС Ека Згуладзе сьогодні розповіла, як саме реформуватиме українську правоохоронну галузь. Саме їй свого часу, нагадаю, вдалося за короткий термін повернути довіру до поліції в Грузії. Нині пані Згуладзе проанонсувала велику кадрову чистку у лавах МВС України. Окрім усього, обов'язки ДАІ поєднають з патрульною службою. На роботу братимуть молодь, яка проходитиме спецнавчання. Зарплатню правоохоронцям обіцяють вищу за нинішню у кілька разів.
Найтяжчим випробуванням заступниця міністра вважає битву з корупцією у лавах МВС. Однак із цього приводу у неї є ідеї. По допомогу фінансування реформ, а це і нові автомобілі, і різні технічні засоби та форма, Україна звертатиметься серед іншого і до держав, які вже пережили схожі зміни. Впроваджувати новації вже з 20 січня почнуть у столиці. Далі у планах уся Україна.
Будет меняться и существующая патрульная полиция вместе ГАИ, потому что функционально это станет фундаментом новой национальной полиции Украины. Мы будем писать абсолютно новую нормативную базу. Мы будем менять принцип набора кадров, методику обучения и также пересмотрим, кто учит. Меня огорчает, что в основном я слышу, ну ничего не получится же. Я хочу сказать честно, что получится.
Чернівецькі студенти оформили привітання із Новим роком для депутатів тамтешньої міськради за допомогою золотих унітазів. На останню цьогоріч сесію молодь прийшла, аби оцінити роботу обранців. І, на її молоді думку, депутати зі своєю роботою не впоралися. У діяльності міськради впродовж року якісних змін, стверджують, не помітили. Присутні на засіданні подарунки сприйняли із посмішками, але й коментувати золоте привітання не схотіли. Студенти ж зі свого боку пообіцяли, що наступного року ходитимуть на сесії частіше і погрожують, що методи впливу на владу будуть не менш яскравими, але і значно жорстокішими.
Ми надали вам вотум довіри і не вигнали вас під час Майдану. І поки що не бачимо того, що ви реалізовуєте ті цінності, які ми там проголосили. Якщо сьогодні не буде конструктиву і ви не прислухаєтесь до наших вимог, то ви вийдете звідси не через двері, ви вилетите звідси через вікно.
На тій життєствердній ноті ставимо три крапки, аби підсумувати найвагоміші інформаційні прояви 25 грудня, починаючи рівно від 21-ї. Дочекайтесь, буде цікаво.